Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Купила я нову пряжу, з якою буду в'язати сукню. Ось ця ниточка, якою хочу вам з вами поділитися, це буде додаткова нитка до основної. Що це за пряжа? Це дуже чудова якісна пряжа, це італійська напіввовна. У мене такий колір, не зовсім трави, може такий колір пляшки, як в Радянському Союзі, але дуже насичений зелений колір. Що нам показує виробник по цій пряжі? 100% меринос і, вірніше, 50% меринос і 50% акрил. В 100 грамах 1400 метрів. Я цю пряжу купую не вперше, саме в якості додавання до основної нитки. Кого зацікавить, пишіть особисто, я розкажу, де я купую, тому що магазин дуже чудовий, завжди там багато знижок. Ось тут показую саме номери моєї пряжі. Подивимось, що ще виробник тут вказує. Так, є контакти і виробництво Італія. Дуже пряжа гарна на дотик, кого є машинка чудова, вона дуже м'ягенька. Якщо її взяти в декілька ниточок, вона буде еластична, тому що тут 50 на 50 вовна, і вона буде дуже тепла, тому що все-таки це вовна. На жаль, не зможу показати вам її у виробі, тому що вона в мене буде суміщатися з іншою ниточкою. Але сподіваюся, що ви зацікавитесь і знов-таки, повторюсь, пишіть, хто хоче дізнатися, де я її купувала. Дякую за перегляд!